А хто на заводах буде працювати?
О, безумовно, кадрова проблема є однією з, мабуть, з перших трьох, про які каже кожен власник промислового підприємства чи хто будує новий завод. Кадри – важлива, чутлива дуже проблема. Ну, звичайно, що держава має докладати зусиль для того, щоб повертати українців сюди, ті, хто е, виїхали. Для цього потрібно кілька факторів. Це безпека, зрозуміло, це наші збройні сили, це житло е, і це робота. Якщо говорити про те, що можна робити прямо зараз, я би навів приклад такої програми, яку реалізує Міністерство освіти. Ця програма називається «сто майстерень», і ця програма, вона є програмою відродження в Україні профтехосвіти. Я дуже радію тому, що нарешті Міністерство освіти звернуло увагу на профтех, звернуло цю увагу, фінансуючи профтех, дозволяє нам мати певний оптимізм стосовно того, що увага Міністерства освіти до робітничих спеціальностей війде вже в якусь, якби, всталу практику, і це, якби, набуде тієї уваги, яку ця сфера заслуговує.